Друзі, всім привіт! З вами Music. І сьогодні я вам розкажу, як самостійно, без клану, без рангових боїв заробити бони і купити найкращий танк дев'ятого рівня. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк, і ми починаємо. Отже, перший спосіб, як можна заробити бони. До речі, ці бони чотири тисячі сто сімдесят сім я заробив менше, ніж за два тижні. Тобто ви можете купити танк а, менше, ніж а, за два місяці у вас буде танк дев'ятого рівня. Перший спосіб, як можна заробити бони. Можливо, я не відкрию Америку, але перший спосіб, і він безлімітний, по суті, якщо у вас дуже багато десяток в ангарі. Натискаємо сюди, наприклад, от чотириста тридцять У. Натискаємо і бачимо сто тижне, сто бон, тижневий ліміт заробітку бон. сто. Так? Добре. Добре. Так. сто на цьому танку. сто на цьому танку. сто на цьому танку. Тобто рахуємо, скільки в нас, от, наприклад, на прикладі моєму. Скільки в мене десяток? Раз, два, три, чотири. Давайте так швидше. п'ять, шість, сім. А, так, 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 так. вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три. тридцять три десятки. Добре, візьмемо двадцять. Да? Ну, наприклад, ви граєте не так упорото, як я, не блогер і так далі. двадцять десяток. Рахуйте. сто бон ви можете, ну, сто е, накатати на кожній десятці за тиждень. А, двадцять десяток. Множте. Скільки це? дві тисячі бон. дві тисячі бон ви можете отримати з простеньких задач. Це не, навіть не задачі, це ви, наприклад, попадаєте в топ три до досвіду, а в топ три попасти, ну, це, я не знаю, це найпростіше. Попадаємо в топ три досвіду, і що? Правильно, заробляємо бони. Тобто дві тисячі бон за тиждень. На тільки граєте на десятках. Все. Далі.
Запам'ятали, да? Тобто, якщо е, у нас, наприклад, я розкажу далі, де купити танк, концепт, я розкажу. А, отже, далі в нас є задачі. Так, завдання. Тут у нас е, завдання бувають теж, випадають, наприклад, бони. От щоденні завдання, я сьогодні грав, е, проводив стрім. Дивіться, виконаних завдань, і тут сто бон падає. Так. Бойові завдання. Ні, щоденні виконані, преміум теж виконані. Ну, за преміум завдання теж, е, до речі, дають двадцять п'ять бон. Тобто, нам дають за якісь мілкі завдання там бони. Ну, але ми не рахуємо за клан, ми не рахуємо за м, рангові бої. Тобто ви просто собі граєте? Упаруватись не треба. Ви просто собі граєте, як завжди. Але чередуйте танки, тому що сто бон – це максимально, що можна вижати з одного танку за один тиждень. Все. Далі переходите до іншого танку. Далі переходите до іншого танку. І так дві тисячі бон ви просто граючи, нічого не роблячи спеціально, ніяких ел бе зе, ніяких кланів, ви заробляєте бони. І заробляєте на свій танк дев'ятого рівня. А який же танк найкращий дев'ятого рівня, ви скажете? Концепт. Концепт найкращий танк. Де його можна купити? Купити цей танк можна ось де. Заходимо. А, заходимо, заходимо сюди. Ранговий бій. Але треба було грати е, в ранги. Так. Тобто, хто не грав в ранги, концепт, на жаль, не зможна отримати. Я грав там, погравав в ранги три сезони якісь. Добре, натискаємо сюди. Рангові бої. І що ми бачимо? Ми можемо тут купити, до речі, у Рубай вже е, пропала така можливість купити. Бачимо, шістнадцять тисяч бон. От і все. У мене знижка ще чотири тисячі бон іде. Тобто, я собі граю спокійно. І яка різниця? Да, ви скажете, так, це через два місяці я зможу купити цей танк. Ну, а що ви хотіли? Ну, шістнадцять тисяч бон, бони так просто не роздають взагалі. Там можна, ми ж хочемо без донату, правильно? І цей танк можна купити. До речі, він прям топ-топ. Тому що у нього маска не пробивається майже. Це зрівнюється з фазою. Але концепт це, ну, танк без мінусів, от реально. Це взагалі це десятка, по суті, але це дев'ятка. А в дев'ятці, що найприємніше зараз в дев'ятих левелах? Це м- баланс. Це баланс. Кидає Просто нереально мало до десяток і дуже багато, сімдесят п'ять відсотків кидає до, до дев'яток, вісімок і сімок. Отже, друзі, як заробити бони? Просто, просто грайте, як завжди, на десятих левелах, тільки дивіться, коли у вас вичерпається ліміт, пересідайте на інший танк. І все. І все. Подякуйте мені, якщо захочете, <laughs> в коментарях. Наступне відео я подумаю, на яку тему зробити. Пишіть в коментарях теж, на яку тему зробити відео. З вами був Music. Я думаю, ця інформація була для всіх корисна. Багато хто її не знав. Так, і до речі, якщо не знаєте, як перейти на Євро два, я зараз на Євро два, подивіться моє попереднє відео, там я все детально розказую. З вами був Music.
I know you told your friend you're not okay.